Я народилася і живу у місті Цюрупинську. Місто порівняно невелике, але має багату історію, яка сягає ще у козацькі часи сімнадцятого століття. Про це свідчать історичні пам'ятки. Саме тут у тисяча сімсот одинадцятому — тисяча сімсот двадцять восьмому роках існувала Олешківська Січ, правонаступниця вольниці незалежності, самостійності своїх попередниць Запорізької Січі, Том'яновської, Микитинської, Чортомлинської. Ось пам'ятний знак. Сюди ми часто приходимо на екскурсії. Мимоволі з'являються питання, а що керувало нашими предками, які, не маючи жодних шансів на перемогу, протистояли московському поневоленню? Як вдалося пережити голодні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки? Що допомогло українському народу вистояти у буремні роки фашистської окупації? А що керує сьогодні нашими хлопцями, які, ризикуючи життям, у нерівному бою утримують руїни Донецького аеропорту? Нам, молоді сьогодення, складно зрозуміти і знайти правильну відповідь у підручниках. Правду історії слід черпати із джерела людської пам'яті свідків. Дякую Богові та долі за те, що я зустріла таку людину, яка допомогла мені розібратися у лабіринтах історії. Ця людина – Лідія Кузьмівна Кмітова, у минулому вчитель. Вона живе поруч із нашою школою. Їй вісімдесят три роки. Її часто можна побачити біля свого подвір'я замріяною. Про що вона думає, дивлячись на величезну акацію? Мені стало цікаво, і я вирішила познайомитись з бабусею. Після розмови з нею моїм враженням не було меж. Як виявилося, що споруда нашої школи має історичну цінність, а саме, вона була збудована у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році як земська школа з метою підготовки учительських кадрів. Тут навчалася бабуся нашої героїні, яка, мабуть, генами передала своїй онуці жагу до педагогічної діяльності. Бабуся дуже любила читати, а її настільною книгою був маленький кобзар Шевченка, який переходив із покоління в покоління як сімейна реліквія. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в сім'ї Хлебнікових, прізвища дідуся і бабусі Лідії Кузьмівни, народилася донька Єфросинія, тітка Лідії Кузьмівни. За давньою українською традицією батько посадив деревце, акацію, як оберіг маляти.
Росла Єфросинія, росло і дерево. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першому році німецько-фашистські війська окупували наше місто. За короткий час загинуло більше двох тисяч мирних жителів. Знищено та спотворено багато будівель. В цей час на території нашої школи німці розмістили госпіталь та пересувну пекарню. По окрузі почали масово вирубувати дерева. Для пекарні потрібні були дрова. Одного дня німці підійшли до подвір'я Хлебнікових. Відчуваючи тривогу та розуміючи, що ця розмова може бути останньою, мама Лідії Кузьмівни підійшла до німців і запропонувала золоту каблучку в обмін на дерево, їх родинну пам'ять. Ось така сумна, але щаслива доля акації, яка росте поряд з нашою школою. Поруч автобусна зупинка, чути людські розмови. Щодня повз дерева проходять десятки, сотні людей. Ніхто не здогадується, що у цього звичайного дерева незвичайна доля. Неодноразово спілкуючись із Лідією Кузьмівною, згадую цю історію. Евріка, я знайшла відповіді на запитання, що дає сили моєму народові. Це наші родинні коріння, які глибоко проросли в нашу українську землю. Це святе почуття відданості за ближнього. Це величезна сила духу і волі. Це нескоренність, терпимість, наполегливість, позитивізм. Цього ніколи не зрозуміти ворогам, які приходять на нашу землю. Це розуміємо лише ми, українці.